Вівторок, тридцяте вересня. Про події на цю мить далі у новинах на ТВі. Віталій Півовар. Добрий вечір. Набирає обертів флешмоб із викидання українських чиновників у мережі. Його вже назвали «Треш Bucket Challenge». Сьогодні під роздачу потрапили Нестор Шуфрич та Роман Федик. Останній – це прокурор Дніпропетровщини. Про побиття та польоти у смітниках розкаже Настя Бобкова.
Одеса. Спочатку в Одесі активісти правого сектора приготували смітник для Нестора Шуфрича і чекали на нардепа біля бізнес-центру, де мала відбутися його прес-конференція. Шуфрич не з'явився, тож, щоб бак не залишався порожнім, закинули туди свого ж представника – волонтера, який працює у зоні ато. Більшість активістів вважають його темною конячкою. Але Шуфрич своєї люстрації таки не оминув. Його зустріли на виході з місцевої облдержадміністрації. Розлючений натовп мало не розірвав народного обранця. Йому розбили обличчя, але до смітника так і не донесли. Той встиг сісти у мікроавтобус і поїхати.
Дайте коридор! Ребята, ну дайте коридор! Денис, ти в смертях виновен, сука! Дайте коридор! Ну, ребята, ну дайте коридор! Ну мы же просили!
Слов'янськ. У Слов'янську від самого ранку під міськрадою зібралися активісти, які заявляли, що ладні відправити у смітник мало не весь виконком. Поки ж принесли три баки для чиновників, які співпрацювали з терористами і досі при владі. Тим паче двох з них, Вадима Ляха і Валерія Радченка, саме мали обрати заступниками мера.
Пока вот здесь будет настоящий исполком, где будут представители общественности, настоящие представители общественности, когда будут они отображать то, что хочет общественность. А мы хотим мы мира, мы не хотим, чтобы... Мы хотим смыть позор с нашего города, до которого вот они и довели.
Если они такие патриоты города Славянска, там еще довольно молодые ребята, пусть идут и защищают родину, военкомат рядом.
Дніпропетровськ. Також добряче пом'яли активісти Trash Bucket Challenge і прокурора Дніпропетровщини Романа Федика. Люди представилися люстраційним комітетом, одягли смітника йому на голову і дали добу на те, щоб подати у відставку. Кременчук. У Кременчуці активісти правого сектора приготували сміттєвий бак одразу і для депутатів партії регіонів, і для комуністів. Щоправда, у контейнер нікого не вкинули, а тільки спалили опудало.
Тенденция всеукраинская пошла люстрировать.
Trash Bucket Challenge.
Так, решили поддержать, чем можем.
Поэтому прикатили бак, ждем регионалов и коммунистов.
Київ. А у столиці напередодні смітникова люстрація дісталася і очільника Центру безпеки дорожнього руху Олександра Дем'янка. Автомайданівці нагадали йому сфальсифіковані протоколи проти активістів. На роботу до посадовця вони приїхали із запасом яєць і смітником, у якому згодом і опинився Дем'янко.
Ми задоволені, коли, коли всі такі от чиновники будуть лежати в смітниках або будуть просто позбавлені своїх посад. І це ще раз попередження всім чиновникам, які зараз залишаються на своїх посадах, які приймали участь у тих протистояннях на боці зла.
Анастасія Бобкова, ТВі.
Побиття прокурора Дніпропетровщини у Києві назвали тиском. Коментуючи цей випадок, генпрокурор Віталій Ярема пообіцяв відповідне реагування у межах закону та своїх повноважень, бо вважає свого підлеглого чесним посадовцем. А от іншого працівника прокуратури, причетного до звільнення екс-депутата Лозинського, уже взяли під варту, переконував Ярема. Загалом, за його словами, через реформування у відомстві наразі тривають небачені досі зміни і чистки.
У зв'язку з необхідністю підвищення відповідальності керівного складу Генеральної прокуратури за результати роботи на відповідних напрямках прокурорської діяльності та слідства посади заступників Генерального прокурора об'єднані з посадами начальників управлінь. Скорочено спочатку за три місяці скорочено тисяча сімсот п'ятдесят чотири одиниці посади працівників прокуратур.
І крім того, очільник Генпрокуратури заявляє, що деякі норми закону про люстрацію не відповідають Конституції України та міжнародному законодавству.
Закон, який сьогодні прийнятий Верховною Радою, підписаний головою Верховної Ради і погоджений з прем'єр-міністром, направлений до адміністрації президента, він в багатьох своїх випадках не відповідає Конституції України і не відповідає вимогам міжнародного законодавства.
В Дніпропетровській області почав діяти прокурорський батальйон. Його бійці саме проходять навчання. Загалом, як каже Ярема, в зоні ато наразі служать сорок шість прокурорів. До зони ато прямує батальйон «Січ». Туди вирушили тридцять бійців із Волині. Провожали їх у центрі Києва. Спецбатальйон «Січ» входить до складу ем ве ес. Тому перед цим хлопці пройшли серйозну військову підготовку.
Це всі добровольці, так. Хто хотів, той вступав до лав М В С. Вони всі атестовані співробітники, пройшли міліцейську школу і пройшли школу і стрілецьку, стрілецьку підготовку, фізичну, спеціальну підготовку, спеціально-тактичну, медичну.
Тим часом на Волинь повернулися бійці добровольчого корпусу правого сектора. Це ті хлопці, які обороняли аеропорт у Донецьку. Кажуть, до залпів гармат вони вже звикли, тому пробудуть вдома недовго – два тижні і знову на схід.
Луцьк зустрічає бійців як справжніх героїв. Незважаючи на вітер і пізню годину, багато дівчат у вишиванках. Особливо вправні до пам'ятника Кобзареві, місця зустрічі добровольців, навіть власноруч приготовлений торт принесли. За двадцять хвилин, коли прибувають дві автівки, емоцій вже ніхто не стримує. Добровольці щасливі від загальної уваги, однак у пріоритеті – спілкування із матерями та сестрами побратимів, котрі лишилися на Донбасі. Жінки оточують бійців тісним кільцем. Головне питання – чи дотримуються сепаратисти перемир'я.
Ніякого насправді перемир'я нема. Наші сидять всі в оточенні, як в піску наші хлопці є, як в аеропорту. Тобто ніякого перемир'я немає, їх кожного вечора градами валили. Трошки зараз там погода була погана, то тяжка техніка, коли погана погода, не працює. Тобто в них трошки було інакше, вони тільки з, з автоматами, тобто стріляли тільки цими, що градами в них менше.
Волонтери розповідають, на схід з Луцька поїхали три групи добровольців. Перша група бійців ще три місяці тому. Завдання виконували різні, переважно партизанські бої із постійною зміною дислокації. Вже два тижні обороняють повітряні ворота Донбасу, хоча офіційно не мають статусу учасника ато.
Добровольчий український корпус не є легалізована структура. Ми не підкріплені державою. Вони, хлопці, навіть не мають учасника ато. І в разі, в тому разі, якщо з ними щось трапиться, ні їхні сім'ї не будуть мати підтримки, ні самі хлопці при важких пораненнях. Тобто
За час оборони Донецького летовища, гірко резюмують бійці, пострілів і залпів з боку сепаратистів не чули лише півдоби. Втім, до чергової ротації на фронт ніхто щойно з прибулих не відмовився. Мовляв, росіяни загралися, час їх поставити на місце.
Був такий випадок навіть в Карлівці, що загнали жінок і дівчат в клуб. П'яні приходили просто-напросто з закритого клубу, їх витягували, саме гарних вибирали, щоб потішатися. Я рахую, що всі чоловіки, настоящі чоловіки, я себе рахую чоловіками, повинні захищати цих людей від цієї наволочі. Бо там дійсно зібралися вже, як самих сепаратистів мало, передіті російські, навіть не, навіть не солдати, а російське бидло зібралося, яке просто-напросто гуляє і грабить наші, наш народ простий.
Перепочинок вдома буде нетривалим. Попереду вишкіл, купівля медпрепаратів, поновлення арсеналу зброї, в першу чергу карабінів. За словами бійців, серйозну зброю вони змушені добувати собі у бою. Анастасія Бобкова, Євген Жовтань, ТВі.
Донецький аеропорт досі найгарячіша точка на карті АТО. Більше сотні терористів наполегливо намагаються відбити у військових останню позицію у Донецьку. Цього разу в атаку йшли з гарматами та градами. Летовище пережило ще два масовані наступи. Втрат немає, звітують в ер ен бе о. Відео відзняте перед наступом на аеропорт бойовики виклали в інтернеті. На ньому видно і гармати, і міномети, з яких терористи цілять по військових.
Они нормально закреплены, что они терминал просматривают. Тогда соседний, помнишь, куда мы этот снайпера сажали?
На пятиэтажку, что ли?
Соседние недостройки.
А, ну-ну-ну.
<clears throat> Там через забор зайдите, там позицию займите, что просматривать именно терминалы, здания уже наши.
Взялись плотно, пушками, танками. Выкурим.
І далі розмова про ситуацію в аеропорту Донецька. Будемо говорити із Оленою Білозерською, учасницею АТО, яка працювала поруч із місцем події. Вечір добрий.
Добрий вечір.
Ви сказали щойно буквально перед ефіром, що ви мали розмову із бійцем, який перебуває в Донецькому аеропорту, правильно?
Так.
Що він вам розказав?
Він сказав, що прямо зараз Донецький аеропорт бомблять терористи, сепаратисти, що йде масований обстріл, що пожежа, горить військова техніка.
Угу.
І додав те саме, що й завжди. Ну, наші бійці тримаються, відступати не збираються, кажуть, що аеропорт втримають.
Ну, дивіться, там просто все постійно горить, вибухає. Ну, скільки це ще може тривати? Маю на увазі, там просто не лишиться ні техніки, вже нічого в цьому аеропорту. Що там вже буде горіти?
Ну, якось ж туди з'являється там нова техніка, підвозять.
Ви маєте на увазі... Е, а, добре. Що скажете про е, <clears throat> забезпечення українських військових в аеропорту? Що вони кажуть? Їм вистачає підтримки технічної хоча б для того, щоб утримувати позиції?
Вони кажуть, що там абсолютно немає ніяких умов для життя, але дивуватися цьому не варто. Ну, те, що я не бачила своїми очима, мені важко казати. Я безпосередньо в боях за Донецький аеропорт участі не брала, я була на позиціях в Пісках, це приблизно вісімсот метрів від злетної смуги.
Ну, це дуже поруч.
Дуже поруч. В принципі, от, наприклад, хлопці в Пісках кажуть, нам би ще кулеметів, і ми тоді протримаємося скільки завгодно, і, відповідно, боєприпасів до кулеметів. А там в Пісках, там основна зброя, там весь час е- терористи танками атакують, дуже багато танків. Так що я думаю, що потрібні гранатомети їм. Це просто так виходить. Звичайно, потрібні медикаменти, потрібні боєприпаси, це завжди буває потрібно.
Олено, скажіть, як ви наважилися туди поїхати?
Ну, я в зоні, так званій зоні АТО з квітня місяця, з кінця квітня. З червня воюю, тобто беру участь в бойових діях. Треба ж комусь. Мені просто дістала вже балаканина, захотілося щось реально робити, а не казати про те, що треба робити. Пішла.
А можна от особисте питання? У вас є е, діти?
Ще ні. Сподіваюсь, будуть після війни.
Що ваші батьки кажуть про те, що ви перебуваєте в зоні АТО, по суті, в найгарячішій точці?
Хвилюються дуже за мене, але повністю підтримують.
Ну, просто по вас от, хвилювання не видно, ні в ваших очах зовсім. Я бачу багато бійців в цій студії. У вас взагалі немає хвилювання. Ну як так? Ви ж бачили страш...
Я б так не сказала.
страшну ситуацію.
Я б так не сказала. А чому мені зараз хвилюватися? Мені буває страшно перед, перед боєм. Перед боєм завжди страшно, але коли починається висування на позиції, то цей страх зникає, а потім навпаки так легко стає, так добре. Зараз що я тут буду переживати в студії?
Добре, е, скільки часу ви були взагалом от, е, в зоні АТО?
А в зоні АТО з квітня, з кінця квітня, а в бойових діях з червня беру участь.
Угу. Ви збираєтесь ще повертатися туди?
Звісно, через кілька днів.
А чого от вам особисто бракує для того, щоб е, ну, безпечно почувати себе у цій зоні АТО? Екіпірування, можливо, чого, чого бракує?
Особисто в мене все є. Ну, хіба що каска трохи більшого розміру, ніж мені треба. Але особисто я забезпечена, у інших бійців гірша ситуація.
А от ви забезпечені тому, що вам хтось допомагав, чи це ваша особиста, ви особисто купували собі ці всі речі?
На початку ми всі все спорядження собі купляли за власний кошт. А зараз нам дуже сильно допомагають волонтери.
Угу.
Зараз практично власним коштом вже дуже мало що купується. Нам допомагають, вся Україна допомагає, це просто неймовірний якийсь рівень підтримки. Ну, звичайно, потрібні ще речі, ще речі. От прилади нічного бачення потрібні дуже в зоні АТО, тепловізори дуже потрібні, активні тактичні навушники потрібні, хороші коліматори потрібні, але це все такі речі, тільки бізнесмени можуть купляти, звичайні люди їм важко, бо це дорогі речі.
Дивіться, зараз вже просто, ну, елементарно стає холодно, тому що йде осінь і зима. А чого бракує, чого буде бракувати найближчим часом?
А спальників буде бракувати, термобілизни по-любому, якихось таких, ну, теплих речей на зиму.
Пам'ятаєте е, якусь от критичну ситуацію, яка траплялася з вами в зоні АТО? Коли було, ну, от вкрай важко, вкрай страшно і небезпечно?
А в такій екстремальній ситуації страшно не буває, страшно буває до. А от саме небезпечна ситуація, ну, а коли ми звільняли, наприклад, Авдіївку від сепаратистів, це просто перше, що спало на думку. Я була зі снайперською гвинтівкою, мені доручили тримати задній, задній сектор, коли наші забігали в вулицю.
І я туди лягла, зайняла позицію, і буквально одразу з висотки, в якій засіли сепаратисти, мене побачили, почали обстрілювати з автомата і снайперської гвинтівки. А я ще взагалі не встигла зорієнтуватися, звідки по мені стріляють. Я ще пару хвилин в оптику спробувала зловити, звідки стріляють, зробити постріл. Кулі почали ламати гілочки в мене біля вух. От. Ну, я так заповзла в кущ і вилізла вже зі свої, до своїх. Ну, це перше, що спало на думку. А інший раз у Карлівці нас обстріляли нашу групу з хати автоматники з відстані приблизно сорок метрів. Те, що ніхто з нас не загинув, то тільки густе листя врятувало. Така була ситуація.
Олено, дякую за ваші коментарі, за вашу роботу теж дякую вам. Олена Білозерська, учасниця АТО, <clears throat> яка обороняла позиції довкола Донецького аеропорту. Терористи з Градів обстріляли місто Попасна. Є загиблі і поранені. Про це повідомив голова Луганської О Д А Геннадій Москаль. Під обстріл потрапили лікарні і школи у селі Троїцькому біля Попасної, а під час атаки на блокпост Нацгвардії у селі Хорошому поранені двоє правоохоронців сил АТО вогнем у відповідь відбили штурм. Два танки терористів пошкоджені.
Сьогодні в мене була робоча поїздка запланована на Попасну. Тільки вчора школа відкрилася. Вчителя тільки почули, що почали бомбити градом. Дітей сховали під сходи, під різні батьки прибігли. Ударною хвилею повилітали всі шибки.
В Україні зареєстровані майже триста тисяч переселенців. п'ять мільйонів людей лишаються в зоні АТО. Такі дані оприлюднили в ООН. В організації відзначають різке погіршення гуманітарної ситуації на Сході і вказують на гостру нестачу продовольства, теплого одягу, води і предметів гігієни. Особливо складна ситуація у районах, які контролюють сепаратисти, адже доступ туди обмежений через небезпеку. В ООН підсумовують, мешканці Сходу потребують термінової гуманітарної допомоги. Сьогодні останній день реєстрації кандидатів у депутати. До опівночі Ц В К має працювати ще майже тисячу заяв. Тим часом під будівлею Ц В К протести. Там зібралися люди на підтримку мажоритарників, яких комісія просто забракувала. За що, розкаже Христина Гавриш.
Прапори, різні плакати і вже символічно шини. Кілька десятків людей вимагали відставки керівництва Ц В К. Вони обурені, відомство не дає зелене світло на вибори деяким кандидатам у мажоритарних округах.
Мені пояснили, що я, у мене є помил, ну, не все вказано в, в заяві.
Що в заяві не всі букви, як вони написали. Я тут був п'ять суток, питав, чи у мене щось, щось в мене не так? Ні, все у вас нормально. Тільки я уїхав, вони раз постанову Ц В К.
Без галасу та автомобільних шин чатують під Ц В К і представники батальйону «Донбас». Їхнього побратима теж не захотіли реєструвати. В автобіографії він не вказав, що є громадянином України.
В нього є паспорт, копія паспорта, яка додана до документів. Є посвідчення, що він є воїном ато і офіцером батальйону «Донбас», який в складі Національної гвардії. Як ще людина має доказувати, що вона є громадянином України?
Посвідку кандидата в нардепи вимагатимуть у суді, бо впевнені, Ц В К недобросовісна і таким методом розчищає місце у виборчих бюлетенях для представників провладних партій. Натомість у Центральній виборчій комісії переконують, бракують лише ті заявки, які не відповідають закону.
Закон вимагає, щоб в автобіографії кандидата обов'язково зазначалися відомості про прізвище, ім'я по батькові кандидата, число, місяць і рік народження, місце народження, громадянство, час проживання на території України, освіту, трудову діяльність, громадську роботу, в тому числі на виборних посадах, партійність, склад сім'ї, місце проживання, контактний телефон, наявність або відсутність судимості. Таких пунктів є дванадцять.
На виправлення помилок у кандидатів п'ять днів. Щоправда, повідомляти про них Ц В К не зобов'язана. Тим часом сьогодні останній день реєстрації кандидатів у депутати. До опівночі Ц В К має розглянути ще майже дев'ять сотень заяв. Це ті, які були подані двадцять п'ятого вересня. Через стислі терміни виборчої кампанії комісія вже почала друкувати бюлетені.
Ми почали їх друкувати не з першого жовтня, як багато хто хто очікував, а ще в ніч з двадцять сьомого вересня на двадцять восьме вересня цього року. І вже надруковано кілька мільйонів виборчих бюлетенів для голосування в багатомандатному виборчому окрузі.
Вибори на Донбасі – ще одне болюче питання для Ц В К. Уже завтра комісія проаналізує ситуацію там і відзвітує, чи готовий схід до волевиявлення. Водночас наразі є можливість організувати вибори в одинадцяти округах Донецької та чотирьох Луганської областей. Невдовзі там почнуть формувати дільничні комісії.
Намагаємося, намагаємося забезпечити повну охорону, щоб люди не боялися працювати і не боялися йти на, на дільничі комісії.
На окупованій території вибори проведуть, якщо бойовики не заважатимуть демократичному волевиявленню. Христина Гавриш, Зорян Бень, ТВі.
До дня голосування майже місяця українці уже визначилися із переможцями. Їхні електоральні симпатії розкривають соціологи, натомість політологи скептично сприймають рейтинги агенцій. Кажуть, цифри роздуті і самі рейтинги ще попередні. За їхніми словами, восьме скликання готує нам несподіванки та політичні інтриги. А от які саме, розкаже Ксенія Веркалець.
Збиті на швидку руку партійні списки та роздута соціологія. Так характеризують парламентську кампанію політологи. За їхніми оцінками, соціологи штучно завищують рейтинги лідерів перегонів і нав'язують ці цифри електорату. Так, за останніми даними КМІСу, якби вибори відбулись наприкінці вересня, то у Верховну Раду пройшли б шість партій. Лідирує блок Петра Порошенка, за ним іде Радикальна партія Ляшка, їй на п'яте наступає «Батьківщина», далі громадянська позиція Гриценка, п'яте місце у рейтингу народних симпатій виборов Народний фронт Яценюка. У спину прем'єру дихає Тігіпко із сильною Україною. Політологи вважають, що за місяць до дня голосування виборцям фактично нав'язують фаворитів перегонів.
Я не ставлю під сумнів сьогодні лідерство блоку Петра Порошенка, тому що, ну, це об'єктивна, скажімо, сьогодні ситуація. Запит на мир, який він сьогодні висловлює, він підтримується абсолютною більшістю сьогодні громадян. І так чи інакше він буде підбирати під себе значну частину, і він буде, безперечно, на першому місці. Друге місце, яке сьогодні дають радикальні партії, ну, мені видається поки що достатньо дискусійним.
Лідери партії на швидку збирали свої команди. Тренд цієї кампанії – командири батальйонів та громадські діячі в лавах політсили. Утім, за їхніми іменами у партіях зачаїлись політики з досвідом та впливові бізнесмени з великим капіталом, попереджають експерти.
Люди сознательно нашли на то, что, то есть партийные лидеры, что избирательная кампания будет очень короткой, вчитываться особенно никто не будет, скажем так, да. Есть определенные технологии, которые, для которых, как бы, обслуживание, которые были взяты конкретные люди, да, то чтобы за яркими лицами комбатов, э, деятелей там общественных организаций скрыть, скажем так, других представителей. И, скорее всего, это получилось, потому что действительно, ну, срок очень маленький. Как
Парламенту восьмого скликання політологи пророкують коротке політичне життя – півтора-два роки. І припускають, що у сесійній залі не буде розподілу на опозицію та парламентську більшість, як у попередніх скликаннях.
У нас не будет на самом деле резкого разделения на оппозицию и, и, и на, скажем так, сильное парламентское, сильное парламентское большинство. В разных случаях люди будут голосовать по-разному. Это, повторяю, касается даже замаскированных тайных сторонников партии регионов, которые отчаянно хотят избежать люстрации и двигаются в единственное место, так сказать, политический офшор. Это единственное, что у нас осталось, это, это Верховная Рада.
Несподіванкою цієї кампанії може стати подолання прохідного бар'єру правим сектором та самопоміччю. А вже після перегонів шокувати українців може кандидатура голови парламенту. Політологи не виключають, що місце спікера може посісти одіозний політик, який у цій каденції Верховної Ради одноосібно представляв свою партію. Ксенія Веркалець, Антон Квітань, ТВі.
Росія може відновити поставки газу в Україну вже у жовтні. Про це повідомили у Міненерго Росії. Однак відновити поставки «Газпром» погодиться лише за умови, якщо Україна сплатить частину боргу за спожите паливо, а це два мільярди доларів. А ще Київ має внести передоплату. Нагадаю, з квітня Київ перестав сплачувати «Газпрому», який підвищив ціну газу у півтора рази до майже п'ятисот доларів. Відтак паливо з Росії Україна не отримує уже чотири місяці. Тим часом експерти кажуть, Києву таки доведеться йти на поступки, адже реверсних поставок з Європи у сильні морози може не вистачити.
Коли Крим, Крим був у складі України, коли у нас нормально працювала промисловість, з нуль градусів споживали сто сімдесят мільйонів кубічних метрів на добу, мінус двадцять споживали триста тридцять мільйонів кубічних метрів на добу. З чого можна зробити простий висновок. Якщо, не дай Боже, в країні буде два тижні мінус двадцять, то не вистачить ніякого, ну, може так статися, що не вистачить газу і за імпортом.
Економісти, фінансові експерти та банкіри проаналізували діяльність нового керівництва ен бе у. Сто днів тому головою Нацбанку стала Валерія Гонтарєва. За цей час девальвація гривні сягнула майже дев'яти відсотків. Депозити українців скоротилися майже на п'ять мільярдів гривень. Такі от поки що сумнівні успіхи діяльності пані Гонтарєвої.
Щоб стабілізувати фінансову систему України, керівництво Нацбанку мало б дотримуватися трьох ключових позицій, упевнені експерти. Будь-що втримати валютний курс, цінову стабільність і взяти під контроль емісію.
Возможны при фиксировании.
Банківська система – це всього-навсього зеркало економіки України. І для цього нам потрібні чіткі сигнали від уряду. З початку року е, у нас девальвація шістдесят шість відсотків. Африканська країна Гана має шістдесят два відсотки.
Економісти вважають, першою помилкою було введення тимчасової адміністрації до одинадцяти банків в Україні. Наслідок цього – їхня фактична ліквідація.
Жодного прикладу, напевно, не можна привести, коли тимчасова адміністрація приводила до відновлення банку. Тому вже, вже таки ми фактично вже і називаємо е, тимчасову адміністрацію похоронною командою, на жаль, похоронною командою, тобто функція фонду гарантування фізичних осіб фактично зводиться виключно до підведення банку до ліквідації.
Невдалою виявилась ідея Нацбанку виділити фонду гарантування вкладів понад п'ятнадцять мільярдів гривень. Мовляв, це лише розхитало валютний ринок.
Не финансировать фонд гарантирования вкладов нельзя? Нельзя. А финансировать фонд гарантирования вкладов – это разогревать девальвационные э, ожидания и инфляционную спираль, если отвечать коротко на ваш вопрос. Mm. То есть какой из вариантов хуже? Ответ: оба хуже.
Ефективним рішенням могло б бути запровадження валютних коридорів, але українська банківська система виявилась до цього не готовою.
В рамках той либеральной политики инфляция, э, инфляционного таргетирования и плавающего курса он невозможен К применению в таких странах, находящихся в кризисном применении, а применяется только в жирных, ну типа стабильных, установленных экономиках. Только тогда он может быть э, внедрен.
Утім, вихід із кризи можливий, твердять економісти, і почати слід із посилення кадрового потенціалу ен бе у. Далі Нацбанк має створити підґрунтя для введення валютного коридору. Шмат роботи має взяти на себе й уряд, зокрема скоротити чиновницький апарат і соціальні пільги. Інна Гоголь, Ігор Шатайло, Т В I.
Тисячі людей досі на вулицях Гонконга. Владі вони поставили ультиматум повернути вільні вибори глави місцевої адміністрації. Активісти успішно координують свої дії, попри те, що чиновники блокують доступ до соцмереж та обмежують мобільний зв'язок. В центрі Гонконга закриті офіси компаній та банків, магазини і школи. Акції протесту в місті тривають уже п'ятий день поспіль. Влада називає їх незаконними та закликає людей розійтися. Натомість активісти переконують, здаватися не збираються.
任何 完成誒呢個普選工作誒之 前嘅人事變動呢。
Будь-які зміни у виборчу систему повинні здійснюватись представниками виборчої комісії, а не громадою. Ситуація під контролем. Єдине, що поза нашим контролем, це уряд. Чиновники використовують сльозогінний газ для розгону мирних демонстрантів. Цей уряд втратив контроль. Для призупинення кампанії «Окуповуй центр» немає підстав.
І не знаю, чи ви знаєте, але все менше диких тварин населяє землю. Про це йдеться у доповіді Фонду дикої природи. Екологи відзначають, кількість хребетних за останні сорок років скоротилася вдвічі. Водночас людей на землі майже вдвічі побільшало. Експерти наголошують, планета не встигає відтворювати ресурси, які споживає суспільство. Відтак у фонді нагадують, споживати ресурси треба помірковано, а природне багатство необхідно відновлювати. Ви дивитесь Т В I. Далі буде.